Музику?
Я виключила музику, бо хочу відео зняти.
А, ну добре.
Ну, бо тільки що прочитала вже п'ятий коментар, люди пишуть, де ми пропали. Ну, що я можу сказати? Та ми ніде не пропали, ми живі. Просто що дуже поганий настрій в зв'язку з останніми подіями, що відбуваються. Просто немає настрою знімати відео, взагалі ні до чого нема настрою. Та що буду вам розповідати багато? Ви прекрасно всі бачили, я думаю, ті, хто живуть в Польщі, то вони бачили, які події відбуваються. Я вже в останньому фільмі розповіла так трошечки, що один вбив травматолога у Кракові. Я конкретно його не знала, але наш ординатор, то він дуже добре його знав. Це дуже добрий фахівець, дуже гарна людина, сім'янин, має дітей, дружину. Все було добре, і тут якийсь, не знаю, як назвати.
Ну, психічно хворий.
Не як психічно хворий, він не був психічно.
Психічно хворий. Це психічно хвора людина.
Він просто мав претензії до лікаря, що лікар йому вживив в організм лейкоз. Як може таке от нормальна людина сказати? Ну і просто ні за що, фактично його вбив, ні за що. Ну, а друга подія. А, до речі, прочитала в останніх новинах, що цей психопат, він ще й працював в тюрмі, був, я не знаю, як то сказати, ким він там був, ну, функціонаріус, вони кажуть по-польськи. І йому навіть не давали зброю в тюрмі. Тобто не допускали його до зброї, бо вже бачили, що з ним щось не так. І виникає питання до їхнього начальства, чому таку людину взяли на роботу і бачили, що він психічно неурівноважений. До речі, цього начальника тюрми звільнили, ти знаєш?
Угу.
Звільнили, бо побачили, напевно, його вину в тому, те, що він пропустив таку людину на роботу. Ну добре, ну не працював би він в тюрмі. Ну все одно він міг бути пацієнтом цього лікаря, навіть якби він в тюрмі не працював.
Справа не в тому, вони закрили очі, бачачи, що в нього неадекватна поведінка, а мали скерувати його на медогляд і лікувати.
О, психіатричне лікування, і вони б, може, його вилікували, і було б все добре. От хіба що тут помилка є.
Ну.
Тобто
Тому що це не людина в кіоску працює, це людина працює
з тюремщиками.
в службі якби охорони державній.
Ну.
Як вона має неврівноважену психіку, то вона не може так працювати на такій роботі.
Так, чомусь нас, лікарів, медогляди ми проходимо і мають теж нас допускати до роботи. Якщо ми маємо зрушену психіку, то ніхто нас до роботи не допустить. От коли я складала документи на лікаря, то в першу чергу вони хотіли, щоб була психічно врівноважена людина. Що я не маю, як то кажуть, жовтої карточки, так? Ну, так, на хлопський розум.
Ну, їх по великому рахунку в першу чергу цікавить, чи ти не лікуєшся від наркотичної або не є алкоголіком.
Залежності, так. Угу. Ну, але все одно.
Тому що така людина не може працювати лікарем.
Але дивися, є лікар медицини праці. Він ж з тобою спілкується, він вже бачить, адекватний ти чи неадекватний, правда?
Так. Так.
Раз йому дали зброю, значить побачили, що неадекватний.
Угу.
І тому не дали, то вони мали його не то, що не дати зброю, вони мали його лікувати. От їхня помилка. Ну і друге, зразу тиждень після цієї події сталася трагічна подія. Теж психопат, але це вже той мав 39 років, а цей має 22 роки. Студент університету Варшавського і юридичного факультету, уявіть собі.
Ну, то вже не психопат, то вже виглядає на шизофренію, раз йому голоси казали, когось треба вбити для того, щоб стати хижаком. Він уявляв себе, що він хижак, і йому треба було з'їсти жертву,
А то жертва. Та треба було вбити жертву і з'їсти її частини тіла. Тому що...
щоб стати справжнім хижаком.
Але знаєш, що ще найбільше вражає? Це те, що є в мережах соціальних відео, як, власне, він то робив, як він вбивав. Тобто стояли люди, які могли допомогти тій жінці вижити. Ну просто навіть отако просто крикнути, кинути камінням в того, ну будь-що зробити, як вони боялися за своє життя, що він їх порубає тою сокирою. Ну то вони могли би хоч якось задіятись, якось почати кричати, і може би злякався і втік. Але розумієш, наскільки це люди, я не знаю, як то сказати, як то, коли людина равнодушна.
Боялися.
Ну боялися за своє життя, ну вони ж могли сказати, крикнути просто, запищати, закричати, я не знаю. Ну я, наприклад, якби таке бачила, то я би не стала з камерою, добре, я би, може, стала, камеру відкрила, але тільки для того, щоб для поліції було. Але я би почала верещати, кричати, щоб спасти ту людину, камінням би в нього кидала, будь-що робила. Ну як так? Як бути такими бездушними? Я не розумію.
Я вже, розумієте, пару днів переживаю це все в душі і думаю, як можна було допомогти тій людині, щоб вижити. Мама трьох дітей. Була гарною працівницею, наскільки я чула, там говорили про неї в університеті. Все було в людини добре, в неї були якісь мрії. Взяти і просто вбити людину. Ну як таке можна було зробити? Ні за що, просто ні за що, бо в людини щось в голові перевернулося. І знаєш, я читала про нього, що він є плоскоземцем. Тобто людина, яка вірить в те, що земля плоска. Він був атеїстом щирим. І казав, що це все люди спеціально релігію придумали для того, щоб підкоряти людей, щоб люди слухалися. Добре, та ти маєш собі які хоч погляди, але то не значить, що ти маєш людину вбивати. Крім того, тато в нього відомий адвокат в Гдині. Він сам з Гдині походить. Тобто він виховався в нормальній сім'ї. Де виявилася проблема, на якому етапі? Не знаю. Я думаю, що треба задуматися і, мабуть, робити якусь хоча б раз в 3 роки експертизу психічну, психологічну чи психічну тим людям. Тому що я бачу, що люди стали неадекватні повністю. Вони вважають, що вони мають право відібрати будь-кому життя. Так що, вибачте, дорогі наші глядачі, що ми не знімаємо відео. Не лежить душа ні до чого, ви знаєте. Дуже обідно, що настав такий світ, дуже взагалі нічого не хочеться вже. Ми їдемо з Кракова, поздоровили нашого сина з днем народження і вертаємося додому. І я вирішила все-таки, бо якраз вискочило повідомлення ще одно, п'яте вже, де ми пропали, то щоб ви не переживали, <laughs> з нами все добре, просто немає настрою. Так що до наступних зустрічей.